Перед тим, як почати наше заняття, я хочу нагадати вам правила безпеки. Якщо ви почуєте сигнал повітряної тривоги, потрібно спокійно зібратись і разом із дорослими перейти до укриття. Привіт, мої любі малята! Давайте почнемо з того, що усміхнемось один одному. Таке питання, а хто знає, яка зараз пора року? Так, це осінь. Тому давайте разом скажемо нашу осінню привіталочку. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, листячко красне. Доброго ранку, друзі малі. Йдемо сьогодні в ліси золоті. Малята, сьогодні мені прийшло запрошення у чарівний ліс, і я запрошую вас у цю цікаву захоплюючу подорож разом зі мною. Ви згодні? Чудово! Тоді пропоную вам послухати дуже цікаву історію. В осінньому лісі шелестять жовті листочки. Білочка грає зі своєю подругою і збирає горішки. Їжачок несе яблучко, щоб поділити зі своїм другом. Лисичка прикрашає норку, бо до неї скоро прийдуть друзі. Зайчики радіють знайденій морквинці, а пташки весело співають. І тільки ведмедик Михасик сидить самотньо під деревом. Йому сумно, бо всі мають друзі, а він зовсім один. Але раптом Михасик побачив дітей.
Доброго дня, дітки. Я вийшов прогулятись осіннім лісом, а навколо всі звірята з друзями, а я один. Немає в мене друга.
Дітка, ви тільки подивіться, як засумував ведмедик Михасик. Давайте допоможемо йому створити друга з паперу. Згодні допоможемо ведмедику Михасику? Чудово, малята! Але пропоную вам перед тим, як почати, трошки розвеселити нашого Михасика цікавою руханкою.
Прокидаємося зранку, раз, два, три. Потягнімося на ганку, раз, два, три. Ручки вгору, ручки вниз, щоб зміцнів наш організм, щоб зміцнів наш організм, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Головою покрутили, раз, два, три. Буде в нас багато сили, раз, два, три. Раз нагнулись, два прогнулись, дню новому посміхнулись, дню новому посміхнулись, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп.
Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Як зайчата пострибаймо, раз, два, три. Як пташата помахаймо, раз, два, три. Вниз присіли, підхопились, кругом себе покрутились, кругом себе покрутились, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм.
А тепер я покажу вам, як ми будемо створювати нашого ведмедика в техніці обривання. Я беру аркуш паперу прямокутної форми, кладу його на стіл довгою стороною до себе. А тепер складаю його навпіл, довгою стороною до довгої, куточок до куточка. І проглажую загин пальчиком. Добре проглажуємо. Тепер я тримаю папір за лінію згину і уявляю собі, що пальчиком малюю половинку нашого ведмедика. Ось тут буде голова, вушко, шия, тулуб, верхні лапки, тулуб і нижні лапки. А тепер починаю прийом обривання. Почнемо з голови. Трошки нижче від кута закруглюю та відриваю. Це буде кругла голова. Відступаю для вушок. Обриваю папір так, щоб вушка були зверху. Ось так. Округлюю голову ведмедика. Далі плавно спускаюся вниз, обриваю шию. Тепер передні лапки. Повертаю лінію обриву до тулубу. Тобто ось так наша лапка дивиться нагору. Тепер формирую округле тільце і тепер нарешті обриваю ніжні лапки. Ось так от. І закінчую. Тепер розгортаю наш папір. І дивіться, який гарний ведмедик симетричний у нас вийшов. Але, перш ніж приклеїти ведмедика на нашу галявину, давайте намалюємо йому мордочку.
Малюйте, яку ви хочете. Малюємо оченята, носик та ротик. Тепер буду клеїти його на галявину, на помаранчевий папір. Я кладу ведмедика на клейонку стороною вниз. У праву руку беру пензлик, набираю на нього достатньо клею, але не забагато. Наношу клей на всю поверхню від серединки до країв. Добре наношу клей. Пензлик кладу на підставку, а ведмедика обережно перекладаю на аркуш паперу клеєм донизу. Притискаю серветкою та витираю зайвий клей. Дуже обережно. А тепер, малята, я пропоную вам за бажанням домалювати щось на нашій галявинці. Можливо, сонечко, квіточки, трошки травички, все, що є восени. Але перед початком давайте розімнемо наші пальчики.
Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапками у бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався. Повторіть ще раз.
Молодці! Тепер ви можете створити свого медведика самостійно. Якщо забули, як щось робити, перемотайте відео назад і подивіться ще раз. Повторюємо за мною. Дивимось вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці! Тепер покліпаємо, покліпаємо нашими оченятами, щоб вони гарненько відпочили. Тепер подивимось вліво, вправо, вліво, вправо і побачимо, які гарні метелики. Тепер подивимось, як гарно навкруги, які метелики літають, як сонечко світить. Дивимось навкруги, дивимось, дивимось. Тепер знову покліпаємо, покліпаємо, покліпаємо нашими гарненькими оченятами. Тепер дивимось вліво, вправо, вліво, вправо. І знову кліпаємо, кліпаємо, кліпаємо нашими оченятками, щоб гарно відпочили. Молодці!
Який я щасливий, тепер у мене так багато друзів. Це ваші чудові ведмедики. Дякую, дітки.
Ви були сьогодні дуже уважні, творчі і дуже добрі. Скажіть, дітки, вам сподобалось створювати ведмедика? Було складно чи легко? Михасик подарує вам ведмежі обійми. До нових зустрічей, мої маленькі майстри!